першого липня депутати Вінницької міської ради шостого скликання зібрались на свою восьму сесію. Це засідання відзначилось чи не рекордною кількістю розглянутих питань. Їх на порядку денному було майже дев'яносто, але й цього разу вінницькі народні обранці спрацювали оперативно. Це в черговий раз засвідчує про якісну роботу депутатських комісій напередодні засідання. Про подробиці з ходу сесії далі у сюжеті.
Традиційно сесійне засідання Вінницької міської ради розпочалось з привітань. Почесною відзнакою міського голови за заслуги перед містом та премією у розмірі п'ять тисяч гривень нагородили вінничанина, фельдшера міської станції швидкої допомоги Івана Лемещака. Він врятував двох потопаючих дітей. Серед перших питань порядку денного – презентація програми «Якість по-вінницьки». Її суть полягає в тому, що спеціальна комісія перевірятиме продукти харчування у магазинах міста на відповідність стандартам якості.
Членами комісії здійснюватиметься відбір продуктів харчування для проведення досліджень. Зразки продуктів відбиратимуться у торгівельній мережі міста Вінниці в присутності засобів масової інформації. Продукція передаватиметься на проведення тест-досліджень якості у тому вигляді, в якому є готовими до вживання, фасовані у споживчій тарі. Інформація виробника буде закодована.
Програма розрахована на два роки. Усі дослідження проводитиме державне підприємство «Вінниця стандарт метрологія». Згодом коло товарів, які перевірятимуть, розширять. Під пильне око експертів з якості потраплять також побутова хімія, паливно-мастильні матеріали, будівельні товари. Про результати тестів вінничани зможуть дізнатись через засоби масової інформації.
Ця програма буде націлена на те, щоб люди знали абсолютно правдиву інформацію, де, що, якої якості вони можуть, яких виробників вони можуть придбати, що є безпечним, що є небезпечним.
Під час засідання депутати підняли і тему чистоти у обласному центрі. Зокрема, запропонували розробити спеціальну програму, яка б спонукала вінничан долучатись до благоустрою та підтримання порядку на територіях, де вони живуть. Тема дійсно актуальна, погодився міський голова.
І нам не вистачає дійсно соціальної реклами. Не вистачає. І не стільки е, про погані, про погані звички треба, а більше, напевно, про, про можливо, здоровий спосіб життя і про інші речі, які відносяться до нашої моралі.
Доручення створити подібний проект спеціалісти виконкому отримали на місці. Говорячи на тему чистоти у Вінниці, торкнулись і проблеми хаотичного розміщення білбордів. Рекламні щити мають прикрашати вулиці, а не навпаки, зазначив мер. Тож влада не має іншого вибору, як встановити чіткі правила розташування таких конструкцій.
Вже відпрацьована концепція, яка буде винесена на розгляд депутатів міської ради, де буде визначено, які повинні бути ці конструкції, А які вони повинні, вони мати повинні формат і кількісні їхні характеристики, бо коли дивишся, заїжджаєш на будь-яке перехрестя і бачиш, що в три поверхи вже стоять. А вже не говорячи про естетичний вигляд, це зрозуміло. А про їхню здатність вистояти при час поривів вітру, вітру, тобто є певна небезпека.
Як зазначив Володимир Гройсман, оператори реклами з розумінням ставляться до таких заходів. Втім, аби привести у відповідність всі білборди на території міста, знадобиться не один день. На це вінницька влада дасть рекламним агентствам три роки.